Добрий ранок, хоча який ранок, вже майже третя дня. Поки чоловік гуляв з собакою, я зробила стрейчинг, поснідали, попили кави, а зараз вже зібралися. Я взяла свої книжечки, які привезла з дому, і підемо в домівку врятованих тварин, занесемо, тому що там скоро буде різдвяний ярмарок, чи, чи, чи як, не знаю, ну благодійний ярмарок. Ось, і вони просили на цей раз принести багато книжок, тому що саме книжки їм дають виручку великі кошти, найбільше з, з всього, що там було представлено. Так гарно прикрашено ці різдвяні віночки. І ось тут. Ми йдемо в домівку врятованих тварин, вже приїхали. І в них нещодавно з'явилась нова підопічна, ну не знаю, <laughs> нова тваринка, про яку потрібно турбуватися. Це собачка, її звати Дезі, я про це, е, про це дізналася з їхньої сторінки в інстаграмі. Вона мені так сподобалась, вона така мила, така класна. Вона потрапила в домівку врятованих тварин, тому що її власника затримала поліція, він... Він злочинець, там інформація засекречена, ну, і загалом ось так от вона потрапила. Я оце побачила і до чоловіка, знаєте, одразу хочу, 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 хочу. <laughs> От, я така до нього, все, давай, поїхали, я хочу на неї подивитися. Чоловік каже, та ні, я не хочу, в мене нема настрою. От, і ми таки не поїхали. Я, якщо чесно, зараз не знаю, чи вона є в домівці врятованих тварин, можливо, її забрали, тому що вона ще маленька, молоденька. От. І, знаєте, ось це момент, коли ти побачив, і такий, хочу, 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 хочу. Тебе просто е, оцей е, м, раціо в тебе відключається. Ой, сюди я не годен прийти. Чи годен? Не годен.
Не года?
Ні. Тут закрито, напевно, що реставрація сходів.
То якось обійти можна буде, напевно.
Не знаю. Тут проводиться капітальний ремонт сходів, там, де ми завжди тудою ходили. Ми йдемо, не знаю, куди йдемо, і взагалі не знаю, чи ми попадемо туди, куди нам треба. Ой, ми щось таким способом йдемо через якісь кущі, <laughs> через дерева. Просто ліземо. Ой. <laughs> Ось така ситуація в нас. Я не знаю, куди ми вийдемо. Ось через якісь городи. Отут знайшли якісь сходинки. Ми десь вийшли, не знаю, де ми вийшли.
Нам типу треба туди.
Щось та. Нам треба сюди.
Ой.
А тут смітник.
Через болота, через болота і вийшли ми. Фух. <laughs> Ой, не можу. От, і в цей момент в мене просто працювало не раціо, а емоціо. От, і я така, все, берем, берем. І ти навіть не думаєш про те, що а як тобі буде з двома собаками в однокімнатній квартирі, а, чим ти будеш їх годувати, чи ти встигатимеш їх об-, ну, приділяти час їм обом. У мене таке в думках було, хочу, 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 все. І от про це раціо ти не думаєш, як це далі буде відбуватися. Добре, що ми не поїхали в ті моменти, коли я казала, через те, що в мене дуже ця емоція переважала над раціо, і я розуміла, що я б вже не вийшла з цієї, ну, без цієї собаки з домівки врятованих тварин. От, тому ось так от. Мавпочка собі щось жує. Ай, смішні. Привітики, привітики.
Дивися, він в натурі буде зараз спати.
<laughs> Тут просто за нами голуб слідкує. Будь ласка, не надо на нас срать, будь ласка. Ви сподобалися один одному.
Але він не відчуває дзьобом, я думаю.
Ого!
Ой, там ще всередині.
Їжатець, ти що таке показуєш?
Вони просто будуть зараз їсти.
А, да, ще он там є, їх там двоє ще є. Вон там вони. Двоє. Трапеза. Їм якраз їсти всім дають. Що, що ти казав? Ти щось казав, я там була.
А.
Ну та, вони так гріються собі.
Що такі великі? І тут всіх пускають, бо там вон ті стоять, щось так дивляться.
Не знаю. Ну, напевно, що там захід є отам. Бачиш? Отам, де цей стоїть. Ти красуня чи красунчик? <laughs> Ну що? Угу, да, гарно вушка стоять. А хвостик ніби в лисичка.
Барбаскін.
Пес, привіт! <laughs> Він дивиться за цими, за лисичками. Тут лисички.
Він їх вигулює.
<laughs> Я кожного разу приходжу в домівку врятованих тварин, як вперше. Завжди лисички, о, єнот, <laughs> мавпочки. От. І знаєте, так добре робити добро, так приємно знати, що ти навіть цими трьома книжками зробиш свій внесок в догляд за тими тваринками для створення комфорту для них. Ось, тому робіть добро. <laughs> Можна, до речі, їм або принести книжки, або надіслати книжки, або зробити донат. От. Можна будь-яким способом підтримати домівку врятованих тварин або будь-який інший притулок. І, звичайно, підтримати Зе Се У і свою кукуху. Ось ця кав'ярня, про яку я говорила, що тут не виплачували зарплату. Е, я не знаю, чи тут зараз інша назва, точка зору. От, е, якщо чесно, я не знаю, чи це просто власники змінили назву, щоб відбілити свою репутацію, чи справді тут змінились власники і зараз тут все ок. От, але за попередньою назвою, за тими власниками, то вони, в них були проблеми з заробітною платою, з їхньою виплатою. Ми зайшли в сувенірний магазин «Крам» у Львові, і мені там сподобалась одна чашка. Вона така дуже гарна, оце Merry Christmas, все. Але я подивилась на ціну, то ти кажеш, що вона вартує до п'ятисот гривень, так?
Ну, всі чашки такі, типу, ці такі, вони плюс-мінус триста-триста п'ятдесят. Я думаю, якщо вже там новорічно, то думаю, десь п'ятсот.
Я тобі зараз кажу, ти будеш в шоці.
сімсот п'ятдесят?
дев'ятсот двадцять п'ять.
Ого.
дев'ятсот двадцять п'ять гривень за чашку. Мені здається, що я спала три роки <laughs> і проснулася такими цінами.
Мгм.
Ой. Після домівки врятованих тварин ми з чоловіком вирішили піти поїсти, вирішили піти на рамен. Ми обирали між <laughs> Макдональдсом і раменом. І, звичайно, краще піти на рамен, це дуже смачно, це дуже ситно. Про користь тут мова не йде, тут <laughs> чисто мова в вподобанні смакових навіть ось. Тому смакові вподобання перемогли, і тому ми пішли в рамен. В рамен. Ой, ми пішли в... <laughs> Ми пішли на рамен в Red Monkey, вони від... відкрився ще один заклад у Львові. Ми пішли в той, що новий. Все як завжди, смачно, швидко, <laughs> класно. Ось після того ми пішли на маршрутку і приїхали додому. Відпочивали, зараз чоловік пішов гуляти з собакою. Я залишилася вдома, бо я вже дуже сильно спати хочу, зараз десята вечора.
Ось, і сьогодні я себе так зловила на думці, що я наче відчула життя, щось я зроб... Ми попили зранку кави, потім я зробила, в мене було прям от бажання от щось позайматися своїм тілом, ось зробити цей стрейчинг, потім ми пішли в домівку врятованих тварин, занесли ці книжки, зробили добру справу, і потім ми погуляли, сходили на рамен, і знаєте, якась така... М- так класно, наче таке, коли ти відчуваєш, ось, коли ти відчуваєш це життя, коли ти можеш відчувати, е, проживати емоції, позитивні емоції. Е, От, і ще плюс, що так ми в домівку врятованих тварин лізли по якимось деревам, по невідомим стежкам, знаєте, така як наче міні-пригода. <laughs> Ось. Тому я така, ого, мені сподобався цей день, це було класно. От, давно таких днів не було, щоб я відчувала, ой, класно, класний день. От, але сьогодні був саме класний такий день. А на цьому я буду завершувати цей день. Підтримайте мене вподобайкою або на монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось завтра.